Доброго дня, мої підписники, гості каналу. Сьогодні така тема про дуже швидко про неспокійні ноги. Це коли ви при засипанні хочете рухати постійно ногами. Вони вас болять, вони вас крутять ноги. І це чомусь буває саме перед засипанням, як ви лягаєте спати, вже вроді розслабилися, а тут на тобі, отаке. І я вам нагадую, що я не лікар, але це моя проблема, і я дуже довго шукала вихід з цієї проблеми і довго думала, що це таке, також зв'язувала її з іншими проблемами. Я перепробувала дуже багато, переслухала дуже багато врачів, і я вирішила, що все зводиться до гормонального стану. В основному ці неспокійні ноги починаються у дівчаток частіше, приблизно там з 7 років. Це якраз починає зріти гормональна система, перший етап созрівання гормональної системи. І саме в цей момент закладається і проходить оцей гормональні бурі, скажімо так. Далі другий етап, коли ми проходимо такі гормональні бурі, це наш підлітковий вік. І це також продовжуються ці неспокійні ноги. І ці неспокійні ноги починаються тоді у жінок, коли починається перестроювання на менопаузу. Якщо ви страдаєте такими проблемами, то швидше всього, що ваш гормональний фон, особливо жіночий, не дуже стабільний, і у вас є проблеми по жіночим гормонам. Якщо ви стабілізуєте ваші гормони, статеві гормони, у вас цей симптом пройде. Я спілкувалася з врачами, в тому числі навіть з сомнологами, Який мені один сомнолог сказав, що це є проблема допаміну, що це там є проблема там з серотоніном, а це там от є того, що у вас депресія, а це у вас там іще щось. І ось ми вияснили, я прийшла до того, що як тільки я поправляю свій гормональний фон, у мене зразу це сходить. Тобто, як тільки я почала, мені назначили гормональну замінну терапію, у мене все це пройшло. Як тільки в мене починається гормональний збій, у мене все повертається. Ось така новина, ось так коротко про неспокійні ноги. Якщо у вас є якась така проблема, можливо, я не все сказала. Тобто ви зрозуміли, так? Неспокійні ноги – це гормональна проблема. І це жіночі гормони. До речі, якщо це чоловік, це також його чоловічі, у нього також є і тестостерон, і естроген, і що там іще, вони всі у нього є також, і це є також гормональний збій. Тобто це не важливо, жінка чи чоловік. Але частіше цим страдають жінки, тому що у жінках більш нестабільний гормональний фон. Ось так. Пишіть ваші коментарі, дуже цікаво. Іноді виходить дуже несподівані питання. До зустрічі!